Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад для стрільців на травень місяць. Зараз роздивимось різні сфери і візьмемо благословення роду від карт МАК. Поїхали! Загальні події. Здоров'я, оточення, гроші, гроші, фінанси, да, зрозуміло. Тепер ті, хто в шлюбі або ви тривалий час живете разом, саме живете, у вас побут один. І так, ті, хто наодинці, робота або бізнес. Ох, ті, хто в пошуку або роботи, або бізнесу, от зараз і не там, і не там, да, не знаєте, чим зайнятися, куди свою енергію подіти, бути вам а, або не бути. Да? Тепер сюрприз з плюсом, сюрприз з мінусом, а, порада або що треба знати. Боже, дивіться, всі перевернуті. Ну, не, не варто цього боятися, не всі карти, котрі перевернуті, вони, ну, не всі про погане, да? Просто в них інше буде значення, то у вас буде дуже такий потужний, я б сказала, якийсь місяць просто випробовувань, звісно. Ну, зараз будемо більш детально роздивлятися. От, просто дивіться, якщо я буду викладати тільки в плюсові карти, розумієте, всі розверну, я можу так зробити. Але ж тоді я вас не зможу попередити про якісь ситуації, на котрі вам треба вже, наприклад, повпливати. І ви це можете. Кожен розклад – це не приговор. Тож спокійно, зараз все роздивимось. І так, благословення роду. <laughs> Заспокоїла, да? Чудово, чудово. Все у вас вийде, любі друзі. Спокійно. І так, загальні енергії. Дивіться, паж мечів. Пажи – це, ну, про щось таке, м- про щось нове, да, про якусь молоду таку енергію. А, в такій, в такій позиції карта каже про несподівані зустрічі з неприємними людьми. Да? І це, в принципі, ну, єдине в, та, в такому положенні її, в принципі, значення. От, а, ну, про що це каже? Да? Що такі зустрічі, а, ну, вона може бути не одна, але навіть якщо одна буде така зустріч, то вона якимось чином може вплинути на ваші інші сфери, бо це загальна, да? Якось ви будете під впливом, скажімо, від тієї зустрічі. А, і так, паж кубків – це в нас про здоров'я. А, дивіться, Ну тут про якісь, знаєте, можна сказати, уловки з боку інших людей, про обман. Карта каже, що старі звички заважають вам просуватися по шляху, ну, по, по життєвому взагалі шляху, да? От, чого б то не відбувало, чого б то не стосувалося, дивіться, стосовно здоров'я. Ну, які можуть бути уловки, да? Уловки, тут навіть зрада може бути, ну, тобто якийсь обман може бути. То подивіться стосовно здоров'я, якщо ви робили якесь обстеження, наприклад, да, ви робите обстеження, або вам поставили діагноз якийсь, є недобро, недоб, недобрі, не, неадекватні є лікарі, да, вони ставлять діагнози для того, щоб отримати від вас там якісь гроші, щоб начебто вас гарно лікувати і так далі. Тож краще ці гроші вкладіть, а, в, в, доповніть своє дослідження, тобто не вірте одразу про свій діагноз, не ставте на собі крапку, не, ну, не треба впадати у відчай, да? Зробіть додаткові якісь дослідження. І тоді ви будете точно знати, чи вас хотіли ввести в оману, да? От, чи ні. Тому що, ну, безліч лікарів, безліч лікарень, лікарень є, і, ну, будь ласка, займіться своїм здоров'ям тоді. Можливо, вам будуть навпаки казати, да? З тобою все добре, не ходи, не лікуйся, ну хтось, наприклад, тому що люди для чого так роблять, да? Щоб інші люди були хворими? Тому що хвора людина, наприклад, вона, вона в страхах живе, є, і тоді їю можна керувати більш легко, скажімо так, тому що вона і так там в своїх печальках, тобто, і що б ви їй не сказали, вона буде тремтіти і так. Далі, оточення, вісім кубків. Карта каже про щастя і радість, тут є свято, є задоволення, якась ваша справа буде реалізована вчасно і легко. І тут про багато щасливих моментів. Бачите, ну слава Богу, з оточенням у вас, любі друзі, все буде добре. Тепер стосовно, ну тут можуть бути якісь, скаже, я б сказала, такі невеличкі таємнички, да? Но карта не каже про щось погане, тому, можливо, то навіть можуть бути якісь приємні сюрпризи для вас, можна так сказати. А, тройка мечів, це стосовно грошей, грошей, фінансів ваших. От. Дивіться, ну тут про якісь емоційність і про якісь помилки, котрі з'являються за необачності та недостатку вашої уваги до якоїсь справи. Да? І ми зараз роздивляємось ваші гроші.
От, можливо, ви е, захочете, ну, хочете кудись вклас, вкластися, інвестувати або щось купити таке, ну, потужно вкластися кудись, да? От, то ви можете просто емоційність, це що, не знаю, там побачили, е, е, побачили якісь інвестиції, рекламу, да? О, все, я хочу той мільйон заробити, а вкласти вам там кажуть, треба е, сто доларів, да? І через тиждень ви мільйонер. І ви на емоціях вкладаєте гроші, ну і, звісно, будуть помилки, будуть потім за того втрати, да, що ви або е, недостаток уваги, ви можете щось, якісь там, ну, умови підписувати, наприклад, да, стосовно грошей так само, і щось не дочитати, і від того будуть потім, ну, будуть потім якісь недостачі в грошах, да, якісь будуть втрати. От, е, також карта каже, що про неможливість прийняти правильне рішення в тій ситуації, де ви є. Знову таки, да, треба зупинитися, притримайте свої гроші. Ну, не час, да, не поспішайте, це ж ваш ресурс. Ну, ви можете обирати, да, там, я все знаю, будь ласка, але пам'ятайте, вас попередили. Тож, принаймні, ви можете, скажімо так, запобігти від великих якихось втрат, просто зібравши інформацію про ту справу, в котру ви хочете вкладатися, інвестувати, або там, не знаю, бізнес, можливо, свій хочете і так далі. Зрозуміло, щоб вам там не навішали лапши, да? І ви потім будете, ну, будете втрачати. Вісім пентаклів – це е, стосовно шлюбу. А, тут якісь порожні амбіції, жадібність така, не знаю, лестощі, марносра... Ой, боже, славство, <laughs> по, по Фрейду, да, марнославство, <laughs> марнославство. От, а, можливо, ви не сконцентровані, да, на, на, ну, на своєму шлюбі, скажімо так, і використовуєте свою майстерність для того, щоб е, е, розігрівати, скажімо так, якісь інтриги. От, і від цього у вас будуть всі, всі проблеми. Ваші проблеми в шлюбі будуть за того, що ви проти когось робите якісь інтриги. Розумієте? Воно може повернутися до вас, то зробіть висновки і не, не робіть нічого просто. От, не починайте яки, якихось ризикованих справ, знову таки. От, а... Ну і про те, що ви, можливо, не можете визначити свої цілі. Да? От, наприклад, там, ну, в родині, як це? Хочемо купити будинок або хочемо купити квартиру. Ми не знаємо, що ми хочемо. Ну, так ви не можете купити нічого, раз ви не знаєте. Да? А Ну, наприклад, і то, і то ви не можете купити, бо у вас немає тих, тих фінансів. От, жадібність, наприклад. Да? Ну, за жадібності люди теж йдуть на якісь хибні вчинки. Ну, подумайте про це. Порожні амбіції, да? То, то чого? Можливо, тут хтось у вас в шлюбі а, хоче чогось надмірного такого, що просто, ну, просто фізично наразі, зараз, от просто зараз, там, де ви знаходитесь, на того, на тому рівні, ви не можете того досягнути. Ну, знову таки, робіть висновки. Просто робіть висновки і змінюйте свою поведінку. Ну, нічого такого прям супер трагічного я не бачу, але будуть якісь такі коливання там у вас. Ну, король мечів – це для тих, хто наодинці. От, дивіться, тут про злу людину, котра несе свідомо вам розруху, використовує свою владу та положення задля того, щоб щось вам, ну, якось вам нашкодити, скажімо так. Тут жорстокість, деспотизм, обмеженість і нечемність. Да? Ну, зрозуміло, що тут не про яке кохання не може бути мови. Тут, скоріш за все, у вас буде якась зустріч з аб'юзером, да? З якимось, з якоюсь деспотичною, не, ну, нездоровою просто людиною. Тож, розумієте, да? По-перше, він не просто так підтягується. Вам треба що зробити? Скоріш за все, вам треба обрати себе і е, нарешті сказати стоп аб'юзу в своєму життю, да? І більше його не пускати. Паж Пентаклів, знову пажі, бачите, багато такої молодої енергії все ж таки навколо. От, паж Пентаклів – це в нас про роботу та про бізнес, але він теж перевернутий. Тут якась, знаєте, може йти річ про якусь егоїстичну обмежену особу. Можна сказати, що це повіса, такий ловіла, знаєте, або як їх, Альфонс, Альфонс називають, да, таких. Себелюбний шахрай, можна так сказати, котрий може спричинити вам масу проблем. Ну, можуть бути погані новини, розчарування, біль, розтрата сил попусту, якісь неприємності. Да? Тобто будьте обережні в бізнесі та в роботі. Дивіться наперед, прораховуйте свої кроки, тому що, ну, це робота, це бізнес, це ваші гроші, це ваш ресурс. Ви ж туди не просто так ходите і зливаєте свій час. Да, і зато ви хочете щось отримувати. Тож не зливайте свій ресурс на якихось отаких людей. Ну, ви можете обирати, можливо, вам, не знаю, подобаються такі люди, тому що у вас тут не, не перший вже паж, да? От. А, тому, ну, хто, хто зна, можливо, вам ще один якийсь урок треба все-таки пройти, тому що, ну, що, щось тут, щось тут ви не довчили. І так, Верховна Жриця – це для тих, хто в нас не на роботі, скажімо так, не, не в бізнесі. Да? От людина собі думає, що їй робити. В неї є якийсь там ресурс, вона думає, куди його вкласти, не вкласти, можливо, своє щось, да, е, розпочати.
От. А, дивіться, тут, знаєте, такий стан, ну тут точно вам, скоріш за все, буде не, не до роботи, не до пошуків і не до бізнесу, бо тут така втомленість тотальна від життєвого шляху. А, тут карта радить побути наодинці все ж таки. Тобто свідомо взяти собі стоп в справах, да, в сферах свого життя, щоб розібратися, куди я йду, чому не так. І дивіться, ще таке є, знаєте, як чрезмірна опіка, таке ще, знаєте, є таке значення, як розчинитися в інших. Тобто ви можете розчинитися в інших. Ну, звісно, тоді вам знову таки буде, буде не до роботи. Да? От, і дивіться, тут просто ви, можливо, звідси можете перейти, розчинитися в інших. Наприклад, ви зустріли якогось альфонса, а вони ж співати вміють. Ой, як гарно! І які ж вони такі, і, знаєте, дамські угодники, як ото кажуть, і все для вас він зробить. Ну, що він зробить? Принесе, унесе, да, і так далі. Тобто, ви можете, звісно, ну, ви можете, звісно, тому що тут, бачите, перевернута жриця, вона, ну, тобто тут якийсь в неї є внутрішній дисбаланс, да, і за того пані може бути зараз емоційно не дуже сильною, скажімо так, і повірити в таку людину. Вона може повірити в таку людину, такій людині, да, от, і буде зливати просто туди, туди гроші, по-перше, по-друге, ну, вона не буде зараз розвиватися, не буде в неї сил розвиватися, якщо вона буде розчинятися в інших. Ну, і тим паче може взагалі втратити навіть взагалі, що, що є просто, розумієте? От, то робіть висновки. Далі, дивіться, любі друзі. А, тройка кубків. Тройка кубків – це е, сюрприз з плюсом. Ну, теж перевернутий. А, це про, про витрати на себе. Тут е, можливі якісь все-таки великі придбання, покупки. А ще тут такий плюсик, да? Задоволення від їжі та від сексу. Про маленькі отакі радощі. А ще можлива суперника, можливий трикутник. Зрозуміла? Можливий трикутник. Угу. Ну, дивіться, у вас трикутник може і тут бути, да, в роботі, і в бізнесі. Може бути трикутник, хтось захоче просто зайти, ну тому що до успішних людей завжди хтось причіпляється, розумієте? Тому що у, е, дія, у людей, котрі діять, да, постійно вони рухаються, рухаються, щось роблять, чогось досягають. В них гарна і потужна енергетика. І її хочуть усі, такі от альфонси, якісь вампіряки, розумієте? Вони не просто ж гроші хочуть, вони хочуть все, вони хочуть все, що є у вас, просто, ну, просто брати, просто споживати ваші ресурси. Тому, звісно, ну, подивіться, це не тільки стосується кохання, зрозуміло, щоб ви не думали тільки в ту сторону.
Тут може і в бізнес хтось зайти, е, наприклад, ви з ким, з кимось співпрацюєте, да, от вас двоє або дві компанії, там якось якась співпраця. І хтось заходить, він думає, що таким чином він собі щось отримає. Тобто вас е, починають розділяти. Або конкуренти просто вони заводять навмисно отаких навіть людей, низьковібраційних, ну він тільки на секс, да, ну, <laughs> може знадобитися повеса, ну що з нього взяти? Нічого. Він як шут в родині, да, можна завести такого, ну поки там не набриднить. Ну, вибачте, що я так говорю, але ну, це низьковібраційна людина, тільки вона може бути повес, по, по, повесою, альфонсом, да? Там нема гідності, нема а, е, такої мужності, скажімо так, нема хоробрості. Ну, в общем, там дуже мало якихось чоловічих, тільки жезл в них є, <laughs> з чоловічих енергій, да? От, і так далі. <laughs> Тож, подивіться, да? Зрозуміло, поява суперника сказала все. І так, а, а ще дивіться, є таке значення, якщо ви будете все ж таки проявляти, да, випромінювати співчуття та милосердя до інших, то це вам повернеть внутрішній баланс. І тоді, звісно, ви станете сильніше. Тобто, що це означає? Як, наприклад, ви скажете, до повіси, да, як я до нього милосердя буду проявляти? Ну, милосердя буде в вашому <laughs> випадку, це коли ви йому просто відмовите, не, ну, навіть якщо ви вже побачили в ньому там негідну людину, да, а, але ви не будете його, наприклад, принижати, тому що, ну, нема що там вже, да, а просто так от, просто йому якось милосердно відмовити, ну, то вам буде, <laughs> буде вам від того щастя, да. От, ну, а там дивіться вже, як вийде, <laughs> як вийде, любі друзі. А, рицар кубків, дивіться, це в нас сюрприз з мінусом. А, теж, да, в нас всі перевернуті. Тут, дивіться, з мінусом, ну тут і є таке. Тут про шахрайство, тут якась, можлива, зустріч з брехливою людиною, інтриги та авантюри, знову такі, да, якісь конкуренти може бути у вас. І не тільки в особистому житті, а і, звісно, в, в іншому. І так, що треба знати? Ну, любі друзі, ну, тут, бачите, тут нове, нове, но, нові молоді у вас енергії. І тут смерть. Смерть – це не завжди про фізичну смерть. Так, є, є іноді. Ця карта каже про фізичну смерть, але у вас тут оновлення, я б сказала. Да? І смерть так само, вона каже, що це кінець якогось життєвого циклу, тобто вам треба пройти оці якісь випробовування, да, задля того, щоб у вас почався життєвий новий цикл.
А, тут карта ще каже, можлива зустріч з коварною людиною. Знову таки, бачите, ну от якщо ви вже після цього не почуєте, да, ну тоді, значить, вам треба все ж таки буде якось негативно це пережити, тому що, ну, вас карти попереджують, це ж не я від, від себе не, нічого не придумала. Дивіться, тут каже карта, попереджає про, трав, про втрати, про розруху, можливо, якийсь програш. Але вона ще каже і про переломний момент в духовності, якась роз, розфокусовка, зміна планів. От, карта каже, що готуйтеся до різких змін в житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину, змінити твій світогляд, змінити ваше світосприйняття. Але це необхідний процес, його треба пережити, щоб почистити свою душу. Задля того такі люди, вони і приходять до нас в життя. Щоб ми обрали себе, щоб ми не дозволяли, да, отаким людям залишатися взагалі якийсь час в нашому житті. Тільки після цього ми, ми сідаємо на свій трон. Да? І тут зараз я не кажу тільки для жінок, для чоловіків так само, до вас так само якась повіса може причепитися. І ви будете, а тя-тя, яка гарненька, а вона просто жи, ну, жирує, да, жи, е, буде жерти ваші ресурси, розумієте? І вам нічого від того не буде, ніякого наповнення. Ваше его може вам казати, о, ти крутий, в тебе молоденька дівчинка з'явилася. Але, ну, по суті, да, ви не пройшли випробовування. Для Всесвіта ви не пройшли випробовування. Він бачить такий, думає, ля, а, з ним так можна або з нею, да, так можна, добре, добре. Ну, вона його ну, витримує, да, ну, ви ж всі ж люди не дураки, ви розумієте, завжди. Хто, хто така з себе людина? Якщо не одразу, то все одно якісь маяки люди себе викривають. Але ми такі люди, да? Ми е, не хочемо відкривати на то очі. Ми думаємо, та я, коротше, не так зрозуміла, мабуть, то про інше. Тобто ми самі виправдовуємо їх, аби не бути, наприклад, наодинці, да? От, ну, тому що нема самоцінності, десь нема самоцінності, то, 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 і багато з-за того люди багато бояться, ну, багато хто боїться залишатися, наприклад, наодинці. Просто тупо бояться. Вони готові з аб'юзерами, з деспотами бути у відносинах, аби, аби не бути одними. Бо тоді ж скажуть, що зі мною щось не так. Та тьфу на тих, хто скаже, що з вами щось не так. Вам тут просто кричать карти, візьміть зараз стоп в своєму житті. Ви йдете не туди. Не туди йдете, люди добрі. У вас тут втрати, втрати і тільки випробовування. Візьміть, ще не травень, ви можете одразу вже, ще до травня вже почати пропрацьовувати якісь свої ну, забобони, якісь свої негативні обмежуючі установки, якісь негативні сценарії вашого роду, котрий вам передали, да? Можливо, вам казали, ну, чому ви можете з, такі, з такою людиною бути, да, навіть, чого його притягує? Можливо, вам казали, що ну, треба потерпіти, там ще щось, можливо, ви до того якісь не токсичні, е, токсичні відносини терпіли і так далі. Да? І то людина, ну, вона ж просто так не приходить, вона приходить зараз вас перевірити знову таки. Ти хочеш таких відносин? Він буде вас, це Всесвіт вас запитує через таку деспоти, деспотичну людину. Всесвіт запитує, ти хочеш таких відносин? Ти будеш про себе дбати? А, ні, не будеш? Добре, тоді ще один прийде такий король. І ще, і ще, і ще. І вони будуть вставляти і вставляти, і вставляти свої мечі в ваше, ваше серце, вашу душу. Але ви не можете їх звинувачувати, вони просто інструмент для вашого розвитку. Ви повинні тут брати відповідальність на себе і казати так, стоп! Оце мені не потрібно, оце мені не потрібно, я обираю себе, я обираю своє серце здорове, да? Я обираю там бути з родиною, навіть якщо пізніше, але бути в екологічних відносинах і так далі. Я обираю а, бути щасливим все ж таки. Я це обираю, тоді все це таке, а, ну все, ну добре, ну так би одразу і сказав, а чого, чого нервуватися, ну добре, що ти все це обираєш, на тобі гарних людей, на тобі гарні відносини, на тобі свій трон, да, повертайся в свої енергії, благості, мудрості і так далі. Зрозуміло, як це працює? Можете мені не вірити, перевіряйте а, на житті, в житті, будь ласка. Сопоставляйте, дивіться на свої дії і на те, що відбувається в вашому житті. От коли ви цю зв'язочку будете відслідковувати, да, тому що іноді кажуть, Боже, пощастило, Боже, який випадок щасливий в мене був. Та не буває випадків, це все прописано, просто безліч варіантів. Куди ви сьогодні звернули, да, у вас нові є варіанти, але вони вже є, вже є. То і від того, ну, тому вам і, і кажуть усі, ну, ви ж не тільки мене можете слухати, да? Слухайте інших майстрів, слухайте, ну, є набагато просунені, просунуті, не, не такі навіть, ну, як я, там набагато рівнів, там просто вже рівень Бог у людей, розумієте, послухайте їх, вони вам теж само кажуть. От, скажуть, що все залежить від вас, ви самі обираєте, як вам жити в перевернутому стані, да? От, або розвертати на позитив свої енергії. Ну, звісно, якусь розплату треба пройти, да, якісь випробування треба пройти, але ви можете довести Всесвіту, що вам це не потріб, в вашому житті не треба, він не буде потім повертатися.
Максимум там буде через деякий час перевірка, да? Раз така людина вам в життя так заглянула, ви такі вже ж знаєте, як треба, да? Ви вже себе колись обрали і вже назад ви не хочете. І ви такі ножка і топ, а ну геть з мого життя. І він тільки чик, бо він розуміє, що вже все, вже з вас не похаваєш нічого, а ані енергії не дасте, ще й тумаков надаєте. Все. От, і так, на що благословляє вас ваш род? Дивіться, знайти баланс в собі, і від того ви посилите і свій рід, і ви позитивно будете впливати на весь всесвіт. Це не просто так намальовано, не знецінюйте свій стан. Знаєте, як людей нас навчали задля того, ну, для чого негативна установка така є обмежуюча, що типу одна людина нічого не вирішує взагалі, та хто я така, щоб щось вирішувати? Так за, для того так і навчають людей, щоб ви не брали на себе відповідальність, щоб ви навіть не вірили і не знали в те, що ви можете самі керувати своїм життям. І мало того, що своїм життям, а ваш позитивний духовний розвиток, позитивний ваш настрой, ваше позитивне мислення позитивно впливає справді на весь світ. Тому що ми всі, ми ж, ми ж як мікроби на цій землі, ми всі єдиний організм. От коли кожна, кожна, кожна людина це а, для себе сприйме як істину, от тоді буде щастя всім. Але поки ми до того ще рівня не дійшли, да, ми тільки починаємо з багнюці вилазити, як ця, як лотос, да, знаєте, що він з багнюці вилазить і потім розкривається шикардосною такою квіточкою. От, і ми тільки почали цей шлях, тільки почали. Зараз дуже мало людей ще прокинулося. Да? Передивіться а, фільм «Матриця», тільки, знаєте, більш так філософськи, філо, філософськи налаштуйтеся на то. І ви подивитесь просто паралель, ну, про наш, про наш світ, і воно так насправді і є. Ми сюди самі прийшли для того, щоб проходити випробовування. Але система так наша побудована наразі, да, де ми зараз живемо, ну, що ми просто живемо в системі, в світі підміни понять. Ну, то для того зроблено, щоб ми все-таки е, змогли якось прокинутися. Але, на жаль, через те, що, ну, багато людей глибо, глибоким просто сном ще сплять, от вони як автомати пішли, попрацювали, прийшли додому, поїли зомбоящик або щось подивилися, або пограли в ігри, лягли. Тобто вони не розвиваються, розумієте, не розвиваються духовно, не займаються якимись практиками. Не задають питання. Це саме страшне, вони не задають собі навіть питання. Невже я прийшов тільки за, сюди, на цю землю, тільки задля того, щоб впахуватися? Ну це страшно, чесно, люди, люди добрі. Я теж колись не задавала питань. Ну, дуже давно я не задавала. А тепер дуже давно я задаю, і дуже багато я дізналася. І повірте, рівень життя змінюється. І повірте, краще один раз зрозуміти, що ми живемо в такому світі, да, нас обдурили, нас дурять досі, да, нам розказують, що ми нічого не можемо, ми нічого не варті, що ми Щоб взяти щось на цій землі, ми повинні у когось що запитати, да, у влади. Та хто така влада? Тьфу на вас, на всю вашу владу. Розумієте, вони забули, чому, чому вони там сидять. Ну, зараз ми не про політику, да? Якщо вам цікаво, я окремо розкажу, як повинно все, все працювати. Я буду на тіктокі знімати такі відео. От. <laughs> Так що, якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, кину ссылку на мій тікток. Там, там, там інші теми. <laughs> От, і так, дивіться. Зрозуміло, да? Вже не буду повторюватись. Будь ласка, від вас залежить все. Коли ви зцілюєте себе, ви зцілюєте не просто свій рід, ви зцілюєте всю землю. Ваш род благословляє вас на духовне пробудження і мудрість в житті. Ваш род а, пишається, восхищається, ну не пам'ятаю я, а, вашим духовним розвитком, да? Тобто ваш род радіє за вас. Вітаю, любі друзі! Ну це взагалі така сама позитивна, класна карта. Хай у вас будуть всі пропрацювання, всі ваші уроки, хай максимально ви, щоб ви їх проходили максимально екологічно. Я вам щиро бажаю всього самого найкращого. Підписуйтесь, лайкайте, все одно. <laughs> На зло ворогам, як то кажуть, я вірю в вас, ви потужні, у вас все вийде. До побачення, з повагою, Софія.